Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі «Все просто». Мене звати Саша, і сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект, як він працює, що це таке і чи взагалі він загрожує людству. Погнали! Перш ніж перейдемо до розмови, хочу попросити вас підписатись на мій канал. Це дуже важливо для мене, для українського контенту. Ставте лайк, залишайте коментарі, буду відповідати на всі ваші запитання. Дякую. Так отже, що таке штучний інтелект? Загалом це здатність комп'ютерів і програм виконувати різні завдання, які раніше могла виконувати тільки людина. Розпізнати обличчя, кермувати автомобілем, перекласти інший текст, знайти іншу різну інформацію, сформувати різні документи і багато чого різного. Якщо автомобіль буде обладнаний потрібними датчиками, для штучного інтелекту це будуть як очі. І він, автомобіль буде їхати, він буде бачити, чи переходить людина дорогу, і він буде приймати рішення, чи йому потрібно гальмувати, що йому потрібно робити. Тобто штучний інтелект буде виконувати повністю людські завдання, але при цьому він буде робити значно менше помилок. В чому загалом є от, е, проблема людей? В людей щось трапляється, вони можуть задумуватися про свої проблеми, вони можуть занурюватися в свої мрії під час своєї виконання своєї роботи. Штучний інтелект цього робити не буде. Він буде робити чітко те, що він знає, що він розуміє, при цьому не відволікаючись на мобільний телефон, наприклад, за кермом водій їде і відволікається на смс-повідомлення або ще щось підписати, що може призвести до аварії. Або у лікаря, у якого там вдома він посварився з дружиною, а в цей момент він зараз робить якусь операцію і думає про те, що він, в нього є якісь вдома проблеми, таким чином він може допуститися якоїсь помилки. Штучний інтелект при таких умовах не буде робити подібних помилок. І тут у вас вже може виникнути запитання: а чи не забере у мене штучний інтелект мою роботу? Якщо він буде такий розумний, він буде знати, як це робити, і навіть ще й краще за мене зможе це зробити, тому що в мене є людський фактор, а він працює як робот. Ні, я вважаю, що штучний інтелект роботу у нас не забере. Ми будемо співпрацювати з штучним інтелектом, і він нам буде допомагати у нашій роботі. І, як говорять, світ може поділитись на два типи людей: на тих, кому штучний інтелект каже, що робити, і на тих, хто каже штучному інтелекту, що робити. Тому, чим більше ви будете знайомитись з штучним інтелектом, розуміти штучний інтелект і те, де ви його можете якнайкраще використовувати, то ви будете в стороні тих, хто каже штучному інтелекту, що робити.
Так от, як працює взагалі штучний інтелект? Він працює на основі алгоритмів, спеціальних правил, які допомагають комп'ютерам вирішувати задачі. Один із найпоширеніших методів – це нейронні мережі. Вони імітують роботу мозку людини, але працюють при цьому набагато швидше. Отже, як тоді навчається сам штучний інтелект? Простий приклад. Ви передаєте комп'ютеру тисячу фотографій з зображенням яблука. І на тисячу першому зображенні штучний інтелект скаже вам: так, це яблуко. Таким чином, маючи доступ через інтернет, до, де є маса різної відкритої інформації, він її переглядає і таким чином навчається. Ще дуже мені подобається сам приклад того, як працює штучний інтелект е, практично на усіх. Майже всі люди користуються якимись соціальними мережами або є користувачами, до прикладу, YouTube. І ви постійно переглядаєте якісь відео в інтернеті, які для вас є цікаві. Тут застосовується штучний інтелект. Він бачить, які саме відео вам найбільше подобаються, і починає в подальшому підкидати вам схожі до тематики. Єдиний негативний момент щодо штучного інтелекту для мене, я бачу те, що він може використовуватися у війнах, у різних типах зброї, і це не є дуже позитивним. Але усі найкращі винаходи людства були застосовані у війнах. Ну, але давайте все ж про позитивне. Е, уявіть собі, що серед нас будуть ходити роботи, е, яких, е, які будуть нам допомагати у всіх побутових наших справах, у всьому, що нам потрібно, вони нам будуть допомагати. І нам не треба буде просити їх, щоб вони щось зробили. Нам просто треба буде їм сказати, що зробити, і вони це будуть робити. Штучний інтелект – це як інструмент. Інструмент, який буде у наших руках. І як ми будемо його використовувати, залежить тільки від нас. А яка ваша думка? Штучний інтелект – це можливість для людства? Чи це загроза для людства? Залишайте, будь ласка, свої коментарі. Будемо спілкуватись, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, що майбутнє уже поряд. Всім па-па, дякую за перегляд.